Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині, на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільно розриватись глухо, задрижить від вибухів земля, будуть хлопці йти суворо чолі, синьо-сірих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, темно-сірих, наче ніч рядах. І підуть вони за небокраєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Головой. Ти що, малий?
І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.
Я говорю правду. Ти я правду тобі балакаю. Ти що думаєш, брат? Ти що, перестань. Ой, малий.
Знаєш, мені не соромно сказати, що мені дуже важко.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей.
І мені не соромно це чути, повір, брат.
Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск твоїх очей.
Коли вони, блядь, знаєш, то, ніби якісь майдани, це все, там така хуйня, що там, блядь, земля труситься. Це пиздець. Половина. Це страшна хуйня. І я, блядь, я думаю, нахуй,
Я за свою половину отвечаю.
Вивчив я
чуєш, Толік,
Я тобі зараз кожного назову.
далекий звук гармати
Я за твою половину не говорю.
і тривожний блиск твоїх
Інша половина де?
А нехай нас это не едят.
очей.
А що за козаки?
Тихо.
Мати мами.
Цирковые. Есть такие, есть такая порода.
Я вже там, там де цей.
Успокоил. Перед тим ще за рік він теж мав нагоду.
Тобто, а що я можу, блядь, цей?
Просто, коротше.